Ну, дана ситуація виникла, ви вже бачите самі, вже не перший день ми стоїмо на дорозі. Ситуація до банальності проста. Не вистачає підпису на титул перехідної будови Арсенія Петровича Яценюка, прем'єр-міністра України.
Я забрав садочки, школи, то мої діти. Садочок я здаю тоді, коли я на роботі, розумієте?
Вже воно в нього лежить, кажуть, в секретаріаті лежить пару днів, підпису немає, грошей не можуть виписати казначейство.
Для того і садочок.
На казначействі консигнування відкриті в обсягі приблизно 37 мільйонів.
Тому що на сьогоднішній день ми такі самі, як і ви.
З них 25 мільйонів йде на зарплату і 12 мільйонів йде на розвиток, ну, на подальшу роботу підприємства. Але на сьогоднішній день ніякого підпису немає, ні вчора, ні післявчора, ні в п'ятницю, нічого не було.
Йому не поїде зараз штраф.
Вугільне міністерство, всі бумаги, які треба було, всі підготовлені. Так само з держзамовником, всі бумаги здані в казначейство, всі лежать, ждуть підтвердження виходу титулу перехідної будови, і тоді можна випускати кошти.
Вчора приїхав, вчора приїхав.
А от чому цього разу на річці, ну, в районі річки Західний Буг?
Ну, тут так якби ми вже містянам і так вже судили, як то говориться, 2 дня простояли в центрі міста, людям були великі неудобства. І хто на дачу, хто не на дачу, хто вдома переїхати не могли.
Хто на дачу добирався.
Деякі стали зрозумілими, деякі не розуміли, але більшість таки розуміли, підтримували.
Він сам хазяїн.
І сьогодні вирішили, чому тут планувалося сьогодні тут, і друга точка мала бути на Львівській горці. Але так як трошки людей було зранку замалувати, то ми не було ким розділяти.
Є якісь автомобілі, які ви пропускаєте там?
Ну, екстрені служби це без ніякої черги, без нічого. Там люди, якщо під'їжджають, наприклад, з квитками на літак чи там на похорони, люди їхали з маленькими дітьми.
Маленькі діти.
Ну от сидять маленькі діти, чого не пропускають?
Ну, трошки видержки даємо і всі пропускаємо. Щоб на постійно блокував.
Ну, я вже стою півгодини.
Ну, то ж,
Вже, може, видержка закінчилась.
може і закінчилось, може не закінчилось.
У мене вже нерви давно закінчились, хлопці, серйозно.
Нас
Сьогодні до якої сьогодні планується акція?
У мене цукровий діабет, серйозно.
ми оголошували безстроковий, так.
Ви вчора оголосили її безстроковою, як ви, ну, як
Але так якби люди не желізні, самі розумієте,
А є якась реакція от від влади, від вищих чиновників?
ну, обласний губернатор наш Гунчик Володимир Петрович запевняє, що він вже виходить і на помічника прем'єр-міністра.
Гунчик?
Сьогодні вже поїхав зранку, має мати зустріч особисто з прем'єр-міністром. Але реакції ніяк.
А по Нововолинську що, директор, там дирекція, чи всі тут
Тобто, ну,
Та директор тут, дирекція тут, всі тут.
всі тут, директор, тут дирекція, всі тут ходять.
Якісь там претензії до директора колектива?
Ну, які до нього можуть бути
Ну, а що він може зробити?
Немає.
претензії?
Якщо нема підпису прем'єр-міністра, хто на нього може вплинути?
З Києва звідти.
Або президент, або прем'єр.
Ну а взагалі вони якось реагують там в Києві, там Яценюк, то вони як щось по телефону.
Ну, на словах, звичайно,
Тільки слова одні.
Ну, які на словах.
на словах прийняли програму, от вона залишилась, тільки не підписана ще поки.
Кабінет міністрів затвердив на прошлому засіданні, це було тиждень назад, в середу, затвердив титул повністю всі бумаги, які стосуються будівництва шахти номер 10. Всі відомства, всі міністерства, все погоджено, тільки треба закріпляючий підпис прем'єр-міністра. Її нема до сьогоднішнього часу.
Ой, зрозуміло.
А без неї ніякі кошти не підуть.
Якби була підпис, вже були б кошти на підприємство.
Ще таке, от про публікацію Нововолинська ділова, там під Єралаш, музику люди ходили.
Ну це, розумієте,
От ми прийшли і зустріли такий негатив від людей на пресу.
це показує рівень своєї самодостатності. Кожен люди приблизно свого міра своєї розпуту.
Ну, як взагалі шахтарі як оцінюють до цієї публікації і до цього всього, що
Якби вона сюди приїхала, її б розказала, як її оцінюють.
Камишнику іменно, журналіст.
Камишнику. Якби Камишника приїхав, і так само з Мельником хай приїжджає. Їм розкаже, за Мельником хай приїжджає, який півроку з трибуни Верховної Ради кричить, що там і Янукович, і там які там фірми не є, а за зарплату жодного слова не сказав.
Разом з Мельником. Ясно.
Приїжджає на шахту і каже, що йому невідомо, що у нас півроку заборгованості. А Камишников пише на сайті, що він вже вибив нам 100 мільйонів. Скільки вже місяць назад, да, писали?
Да. Ну, писав, є таке, так.
Що вже він 100 мільйонів нам вибив, що він такий бореться за справедливість. Хай бореться за справедливість.
І що він не тут?
Зрозуміло.
Сесія. А сьогодні треба бути тут.
Як стверджують, що приїхав попіаритися, чи ну як це воно?
Я особисто там не був на зустрічі, ну, то там довго він там довго не пробув.
Ну так воно є. Ну, жалівся, що 5 років не відпуск не ходить.
Ну, шахтарі ще казали, що він там агітував. Це от правда, ви там були?
Я не бачив,
Буває на сході,
Я не був на цій зустрічі, не можу сказати.
я не можу стверджувати.
виносить ранених. Ну що це?
Це хто?
Мельник.
Мельник, депутат по цьому.
Ну це про що говорить? Що піариться? Ну, звісно, піариться. Ну, якщо так.
Я особисто не був, не бачив. А так відеокоментарі там коментувати там нема що.
Я житель міста Нововолинська. Я житель міста Нововолинська.
Ми ще зараз до вас підійдемо теж.
Оце перед вами громадянин Нововолинська. Я такий самий громадянин, як і вони. Їм не дають зарплати. Я не, підтримую, щоб вони якось вибили ту зарплату. Ніхто тут, якби, ніхто не винуватий з тих людей. Але суть не в тому, як я громадянин України, ця дорога є власністю України, ми всі маємо право користуватися цією дорогою. На сьогоднішній день мені треба дітей завести до бабушки. Вчора так само. Я другий день маю проблеми, не можу проїхати. Я просто звертаюся до цих людей, що це не є метод. Це метод трусів. Тому що такі труси можуть за счет простих людей, таких як ми, громадянини, використовувати і давити на владу. Вони бояться піти під мерію, бояться поїхати в Київ.
Ну, добре, а який, на вашу думку, має бути метод?
Який метод має бути? По-перше, я хотів би знати, чи вони хоч раз подали до суду на свою адміністрацію чи на своє управління.
Подавали.
Подавали? Кажуть, що не подавали. Другий метод. Чому вони не біля адміністрації стоять? Чому? Чому? Чому вони тут стоять і дивіться, скільки народу?
Ну, я не... Зараз ми підійдемо і спитаємося в них, але ну, якби помагало в адміністрації, я думаю, вони там стояли.
Я хочу спитати, вони мені сказали, зверніться до міліціонера, а потім сказали, дзвоніть в міністерство, хай нам дадуть зарплату. Я маю дзвонити в міністерство.
От бачите, ви
Батько сімерих дітей має дзвонити в міністерство. Так? Так?
От ви нам поможете.
Я вам поможу. Я би вам радий допомогти, але якщо ви самі не можете собі допомогти, то вам поможу.